Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о шістнадцятій нуль нуль відбудеться у Туреччині товариський поєдинок. Динамо Київ, Петрокуб. Ось такий, друзі, товариський матч на нас з вами очікує. І сьогодні я хочу поговорити про Динамо Київ, про Петрокуба. Ну і в кінці та відео поділитися своїми думками, чого, друзі, то очікую та я від даного двобоя. Ну і давайте ми та про все це поговоримо та по порядку. Давайте, друзі, подивимося взагалі то учні матчі, які були зіграні між командами. Ну, тільки один матч команди між собою зіграли, і це було м, рік тому назад, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року команди розписали бойову нічию один один. Взагалі, друзі, Петрокуб – це е, клуб з Молдавії. Е, команда після чотирнадцяти матчів на третій позиції, три поразки, п'ять нічих, шість перемог Петрокуба. Ну і у них буде ось такий чемпіонський раунд. І Петрокуб дуже команда до цього чемпіонського раунду де готується. двадцять забитих м'ячів у них, дев'ять м'ячів пропущено, плюс одинадцять різниця забитих та пропущених. І справді Петрокуб доволі-доволі таки непогано де виглядає. До речі, матч Петрокуба. Чемпіонський раунд у них розпочинається дев'ятого березня. Ще буде Кубок Молдавії одна восьма, відповідно, Олімп Комрат другого березня. Ось, тобто Петрокуб готується команда, відповідно, до цих ключових матчів. Що так взагалі подивитися на команду, то команда ось у Лізі конференції грала у цьому сезоні. Пафосу програли. Ось Ягеллонії також програли в другому турі. Рапіду програли. З Істамбулом, до речі, Башакшехіром була нічия. З Бетісом дуже хороший матч показали. З Хартсом зіграли в нічю. Ось. Ще була нічия з Олександрією, це якраз товариський матч, як підготовка до ключових матчів, які відбудуться відповідно у команди у березні. Чемпіонський раунд, Кубок Молдавії. І справді Петрокуба такі, знаєте, ключові справді матчі на команду з Молдавії очікують. Ну і для київського Динамо також очікуються ключові матчі. Команда Олександра Шовковського, як і Петрокуб, готується відповідно до весняної частини відповідно сезону. Кияни дуже здорово і справді виступали на початку січня. Ось в Лізі Європи дуже здорово виступили, з Галатасараєм зіграли в нічию, Р Ф Ш обіграли.
Ось, Шкендію обіграли, Есберг обіграли. Якраз буде ще матч з Р Ф Ш із Петрокубом. В один день там два матчі товариських очікують на киян. Ось, тому завтра такий, е, такі, знаєте, два матчі очікуються на киян. Ну, це товариський матч, це як тренування, а ось двадцять третього лютого о вісімнадцятій нуль нуль у неділю Динамо Київ буде приймати Карпати Львів. Потім у п'ятницю Полтавська Ворскла, Л Н З. Ну і справді потім у киян розпочинається така ключова і справді стадія сезону. Весняна частина чемпіонату. Дещо кияни є лідером в українській прем'єр-лізі після першої половини сезону. Кияни на п'ять очок випереджають Олександрію і на десять очок випереджають донецький Шахтар. Ну, справедливості раді, у донеччани гра в запасі. І може Шахтар до семи очок скоротити відрив від київського Динамо. В будь-якому випадку для команди Олександра Шовковського очікує ключова стадія сезону. Як і, в принципі, для команди Петрокуб. Тобто цей матч дуже важливий що для Динамо Київ, що для Петрокуба. І справді ось цей товариський матч, він прекрасно дає змогу підготуватися обом командам. Десь якісь там комбінації натрену-, натренувати, да? Ось, різні схеми. Тому я, в принципі, знаєте, друзі, очікую такого футболу доволі таки непогано. Петрокуб — це дуже така непоступлива команда. Це дуже сильна молдавська команда. Тому я, друзі, думаю, що киянам уж точно легко не буде. Думаю, що обидві команди, друзі, обміняються голами. Думаю, що і Динамо Київ е, знайде свій м'яч і заб'є гол в ворота Петрокуба. Ну і, друзі, я думаю, що Петрокуб також е, <laughs> заб'є гол у ворота київського Динамо. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди все-таки обміняються голами. Тобто обидві команди заб'ють. Ось я, в принципі, очікую хорошого футболу. Це матч товариський, да. Ось це як трено... ну, це як тренування, да. Ось. Тому, в принципі, обидві команди будуть грати на перемогу. Дуже багато і молодих футболістів буде і у київського Динамо, і Петрокуба. Я так думаю, що, напевно, з Р Ф Ш там один склад зіграє, з Петрокубом ще, звичайно, що інший склад зіграє. Ось. Тому, справді, дуже цікаві товариські матчі очікують на киян проти Ф Ш і Петрокуба. Думаю, що обидві команди заб'ють у матчі Динамо Київ Петрокуб. Ну і думаю, що все-таки Динамо Київ переможе. З якимось мінімальним там рахунком, думаю, два один, але думаю, що все-таки кияни, ну, переграють Петрокуб. Хоча, знов-таки, друзі, Петрокуб – це неймовірно сильна команда.
І я думаю, що Динамо Київ буде, ну, уж точно нелегко проти Петрокуба. Але я щось думаю, що, скоріш за все, з якимось там рахунком, знаєте, так два один. Але я думаю, що київське Динамо все-таки Петрокуб переграє. Ось. Тобто я думаю, що обидві команди ось заб'ють. І думаю, що Динамо Київ з мінімальним рахунком Петрокуб обіграє. Я думаю, це буде рахунок десь так два один на користь київського Динамо. Ось, тож обидві команди заб'ють, а Динамо Київ з мінімальним рахунком Петрокуб переграє. Ось така моя думка на даний матч. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Петрокубу успіхів у чемпіонаті Молдавії. Динамо Київ побажаємо також успіхів. Ось, і справді побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. А я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.